Привіт, кіномани! Сьогодні я підготував для вас добірку фільмів та серіалів у жанрі трилер. Тут ви побачите як нові, так і давно забуті стрічки. І якщо у вас є власний перелік топ-трилерів, обов'язково пишіть про них у коментарях. Також хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто донатить напряму. Ви неймовірні. А хто хоче підтримати мене чашкою кави, ви можете зробити будь-який донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу, за що я буду дуже вдячний. Також буду вдячний за вашу активність у вигляді вподобайки, коментаря та підписки на канал. Зробили? Тоді беріть смаколики, сідайте зручніше і давайте розпочинати. Кліпни двічі. Коли технічний магнат-мільярдер Слейтер Кінг зустрічає коктейльну офіціантку Фріду на святі зі збору коштів, між ними спалахують іскри. Він запрошує її приєднатися до нього та його друзів у відпустку мрії на його приватному райському острові. Там дикі ночі зливаються з сонячними днями, і всі чудово проводять час. Ніхто не хоче, щоб ця подорож закінчилася, але коли починаються відбуватися дивні речі, Фріда починає сумніватися в своєму сприйнятті реальності. З цим місцем точно щось не так. Їй доведеться відкрити правду, якщо вона хоче вибратися з цієї вечірки живою. Американський друг. Шахрай та авантюрист Том Ріплі приїжджає до Гамбурга, щоб провернути аферу з підробленою картиною відомого художника. На аукціоні він знайомиться з умілим рамарем Джонатаном Циммерманом, який у розмові ображає Ріплі. Дізнавшись, що Джонатан хворий на лейкемію, а лікування вимагає великих фінансових витрат, ображений Ріплі вирішує помститися. За допомогою французького партнера з кримінального середовища він залучає Циммермана в небезпечну кримінальну гру. День шакала. Європа. Наші дні. Багаті та впливові люди звикли вирішувати свої проблеми швидко і чужими руками. Для усунення неугодних у вищого світу є свої профі. Одним із них професійний кіллер на прізвисько Шакал. Він уже давно завоював репутацію людини, яка завжди доводить справу до кінця. Його послуги коштують недешево, але зате замовник може бути на сто відсотків впевнений у якісному виконанні. Шакал із легкістю виконує найскладніші замовлення і щоразу спритно уникає переслідування влади. Але одного разу кіллер зустрічає гідного суперника. Співробітниця британської розвідки Мі шість Б'янка виходить на слід невловимого вбивці. Розуміючи, що в неї з'явився шанс спіймати злочинця, чий кривавий слід тягнеться по всій Європі, жінка з ентузіазмом береться за справу. Між ним і Б'янкою починається смертельна гра в кішки-мишки, переможцем у якій може бути тільки хтось один. Крок за кроком вона підбирається до небезпечного злочинця, паралельно розплутуючи павутиння змов і брехні всередині самої Мі шість. Присяжний номер два.
Психологічний трилер «Присяжний номер два» розповідає про Джастіна Кемпта, алкоголіка, батька новонародженої дівчинки та одного з присяжних у судовому процесі про вбивство. Під час розгляду справи Джастін розуміє, що може бути до неї причетним. Після цього перед героєм, що намагається жити по совісті, постає болюча моральна дилема: промовчати, прирікаючи невинного чоловіка на довгі роки ув'язнення, чи спробувати виправдати підозрюваного, ризикуючи самому опинитися на лаві підсудних. Переслідувач. Коли на початку ми бачимо, як кремезний чолов'яга з гвинтівкою женеться за заплаканою дівчиною, здається, що перед нами ще один шаблонний слешер. Але тільки здається, бо малобюджетний трилер-переслідувач переплюнув всі сюжетні твісти та справді має чим вас здивувати. Якщо у звичайному трилері питання, що сталося та як ця проблема має розв'язатися, виникає один раз та супроводжує нас до самого фіналу, то фільм Джей Ті Молнера з його нелінійною структурою ставить ці питання перед глядачем на початку кожної глави. Недарма сам король жахів Стівен Кінг назвав його приголомшливим шедевром жанру. Переслідувач. Так-так, це ще один фільм з такою ж назвою. Правда, цього разу в кінострічці розповідається про історію доброчесного сутенера. Чун Хо, який раніше працював поліцейським, через обставини, що склалися, втрачає престижну роботу. Тепер він стежить за нічними метеликами. Герой фільму «Переслідувач» не дозволяє собі піднімати руку на повій, які працюють під його керівництвом. Він завжди платить їм заслужені гроші та оберігає від зазіхань збочинців та ошуканців, які не бажають платити за послуги. Все йшло добре, поки дівчата не стали втікати від Чунхо. Принаймні йому так почало здаватися, але пізніше з'ясовується, що всі загадково зниклі куртизанки виїжджали за тією ж адресою. Мі Джин фактично остання підопічна героя, їде за викликом саме туди, звідти її колеги не поверталися. Тепер сутенер повинен прикласти максимум зусиль, щоб знайти дівчину і покидька, який викрадав інших повій. Зробити це буде нелегко, оскільки сам негідник фактично невловимий. Ускладнює ситуацію і та обставина, що й колишні колеги Чунхо, поліцейські, теж не дрімають. Ребел Ридж. Якщо говорити про найкращі трилери Netflix за останні роки, то цей рейтинг без сумніву очолюватиме Ребел Ридж режисера Джеремі Солньє. За сюжетом колишній морпіх Террі Річмонд вирушає до містечка Шелбі Спрингс з метою внести заставу за свого двоюрідного брата.
Однак на цьому шляху його зупиняють поліцейські і під вигаданим приводом відбирають призначені на заставу гроші. Після прибуття у місто, розмови з адвокатом і марних намагань повідомити про пограбування, Террі розуміє, що місцеві стражі закону повністю корумповані, аж до начальника поліції Берна. Та цього разу вони, здається, натрапили не на того. Перекладач Гая Річі. Перед завершенням своєї служби в лавах армії С Ш А в Афганістані сержант Джон Кінлі вирушає на завдання разом із невеликою командою бойових товаришів та місцевого провідника-перекладача Ахмеда. Але група потрапляє у пастку. Вижити вдається Ахмеду та Джону, який нічого не пам'ятає про той день і про те, як вижив. Він знає, що перекладач врятував йому життя і протяг його через небезпечну гірську місцевість, що кишить талібами. Три тижні родичі думали, що Джон загинув, але весь цей час Ахмед намагався доставити його в безпечне місце. І ось, перебуваючи вдома, Джон дізнається, що сім'я Ахмеда не отримала права на притулок і застрягла в Афганістані. З повним почуттям провини Кінлі вирішує врятувати Ахмеда і його сім'ю, для чого вирушає до Афганістану самотужки. Гнів людський. Патрік Хілл недавно влаштувався на роботу охоронцем в компанію Фортіко, чий парк вантажівок перевозить мільйони доларів готівкою по Лос-Анджелесу. Колеги вітають новобранця шквалом глузувань в роздягальні, намагаючись влаштувати класичну дідівщину. Начальник також не дуже вражений послужним списком свого нового працівника. Він, здається, абсолютно не здатний на жорсткі дії, які можуть знадобитися в певних ситуаціях, зокрема в разі необхідності зупинити потенційних грабіжників. Так відбувається до тих пір, поки Ікс, як вони його називають, не дивує їх усіх, самотужки зірвавши спробу пограбування, спокійно стріляючи кожному з нападників в голову, замість того, щоб дотримуватися протоколу. Він соромить товаришів по роботі, Булета і менш досвідченого Дейва, а його начальник Террі підозрює, що у нового співробітника щось є в рукаві. По діях героя Стетхема стає зрозуміло, що в цій людині є щось більше, ніж всі думали з самого початку. У його минулому є подія, яка спонукала його взятися за цю роботу, і ніщо не завадить йому досягти своїх цілей. Здається, він жадає помсти, але хто його ціль? Переглядаючи цю кінострічку, я можу сказати лише одне: Гай Річі – це режисер з великої літери, який втілює свої ідеї на фантастично високому рівні. Раджу всім до перегляду, якщо досі цього не зробили.
Ніхто. Будинок містера Менсона зазнав нападу від грабіжників. У чоловіка була можливість їм протистояти, але він не став застосовувати силу, чим викликав здивування у поліції і членів своєї сім'ї. Але це сталося не просто так. У минулому чоловік працював на дуже небезпечних і впливових людей. Ніхто працював на розвідку казначейства С Ш А, є там і така. Однак головний герой відмовився від кримінального минулого, щоб мати можливість жити спокійно зі своєю родиною. Чоловік на прізвисько Ніхто не привертає зайвої уваги, але таке життя його обтяжує. Колишній найманець вирішує випустити свого внутрішнього звіра назовні, його будинок і рідні стають мішенями. Тепер на нього полює велике гангстерське угрупування на чолі з босом Москалем, який хоче забрати в нього старий борг. Герой Боба Оденкера завжди був готовий до такого повороту подій. Тепер йому доведеться повернутися до свого минулого життя, і це йому починає приносити справжнє задоволення. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них у коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.